Еще одна слабое звено. Не сдается. В раю живет. Сколько, говорю, сейчас билет стоит для твоей станции? Для твоей остановки сколько билет?
Собака-барабака, привіт. Отакі тут бесідки, можна відпочити. Гарні. От прийшли на дачу. От така роса на траві. Одуванчики. Кульбаби. О, прийшли на дачу. От цікаво, що у нас тут. Подивимося. О, тут такі тюльпанчики у нас. О, тут якісь квітка піон. Тут тюльпани. Вишенька цвіте. Ось така краса.
Отакий садок гарний. Піони. Вишня гарна. Груша. Полуниця. Полуниця вже цвіте, до речі. О, бджоли гудуть. Отакі тюльпанчики. О, дерева навіть побілені. Ого. Такі гарні квіти тут у нас. Краса на дачі. Дрова. Отакі гарні теплички. Потім подивимося, що там. Отакі тут тюльпанчики ростуть. От гіацинт. Отакі тюльпани гарні. Он цілий рядок тюльпанчиків. Оце ж жовті якісь. Як вони називаються, ці квіти?
Це якесь лікарство, не?
Лікарственне? Да, є.
Це не квітки, це на полі росли, то ми витягли.
Ні, отакі я бачила на клумбах ростуть у нас в Житомирі. Це якийсь декоративний теж.
Що?
Це декоративні якісь.
Не знаю.
Я отакі квіти бачила, вони ростуть. От тут груша як цвіте гарно.
Потім сонце.
Бджоли гудуть, зараз подивимося. Такі квіти у неї, он бджоли вже збирають.
Там он пчоли літають.
Нектар. Ой, як гарно цвітуть. Груші. Така краса. Не знаю, мабуть, не чути. Вон бджолки. Бджолки літають. Тут малина. Смородина рядок. Вон лохіна. Покажу лохіну. А це що? Це дерево?
Абрикос.
Абрикоска. Ще не цвіте? Чи вже прицвіла? А це вже персик був, да?
Да.
А він щось так поганувато, да, цвіте?
Та він заболів пропадать.
Вон які гарні квіти, але персиків, мабуть, не буде в цьому році. Багато. Може, його обрізати треба було? Оце такі кущики. Кущики лохіни. Отакі вони ростуть в таких от, типу як деревах, і там кора. А тут отакі вони, листячко, лохіни. Вон теж вже якісь цвітуть вони, якісь такі квіточки цікаві. Лохини. Так, подивимося, що тут у нас.
Тут абрикос цвіте, да? Отак абрикос цвіте, вже перецвітає. Що у нас тут ріпак? Ріпак росте. Тут ще картоплю треба садити. Там малина. Отам цибуля. Зараз подивимося цибулю. О, рядки цибулі. Чеснику. Вон там ще полуницю покажу, як росте. Полуниця. Отака полуниця. Листячко, смородина. Оце актинідія. Такі, як ківі маленькі. Теж ростуть, як ліани плетуться. Актинідія. Зараз ще подивимося, що там.
Горох сходить.
То горох? А, там горох. А це ж цей ріпак, да?
Я його буду скашувати.
А це що у нас таке за дерево?
Це грушка.
Грушка.
А от слива венгерка.
Слива венгерка яка. Вон там такі.
То абрикос. А ось дивись той ягоди, клубнички свіженькі.
Ага. Ягоди, да. Да, ягоди.
Тут три сорта.
Ага.
А он ежевика.
Ежевика.
То бачиш, здорова така. Ось.
Понятно.
Вон то поподв'язана.
А, да-да-да.
Ожина.
Ожина. Що у нас там в теплиці росте? Помідорки. Помідорки, перці. А тут що в теплиці? Теж розсада помідорів. Цибуля. Редис. Нам треба туди зайти. Всередину. Зараз подивимося. Отака тут гарна вишня цвіте. Такі квіти гарні. Теж бджоли літають. Такі гарні вишні.
Вон дрова привозив, бачиш?
Ага, дрова. Зараз подивимося тут, як воно відчиняється. О, тут у нас такий виноград.
Капуста тут сходить трошки.
О, там перець такий гарний, а це суниця. Отака суниця буде. Вже проросла.
Це червоний перець. Він вже росте. А це що, айстра? Айстра біла. А це помідори такі, рядки помідорів, томатів,
Кабачок сам вирос.
кабачок.
Вон один, вон второй там.
А, ого, який кабачок великий. Ой, який великий кабачок.
Там їх багато повиростало, я повикапав.
І он іще, да. Зараз ще подивимося в ту теплицю. Тут ще розсада не виросла.
А вон там є.
Подивимося, що в цій теплиці, що у нас тут є. Отут якісь огірки, розсада. Теж помідори, помідори, помідори. Це редиска.
Ось кавуни.
А, це кавуни.
А вон огірки.
А ото огірки, а це кавуни, да?
Да.
А, то це кавуни. А це цибуля така і редис. І помідори.
Перець он уже тут.
І з перцем, да. Отакі дерева рядок. Отам черешня. Отакі гарні дерева. Зараз подивимося, тут чесник. Таким кущом росте. Чесник. А ота цибуля. Така кущиста.
Ось цицмат.
Цицмат? Де оце насіяний?
Ось. Це рядок, а це цибуля, вон сіяна.
А що таке цицмат?
А вона такий, типа салат, цибуля з чесноком.
І це цибуля. А це цицмат отакий. А це чесник озимий, да?
Ага.
А це цибуля озима.
Да.
О, така гарна.
Ось чеснок, оце рез такими з головки, бачиш, прямо. Головка потерялась, він вирос, то я рядок пересадив оце.
А, интересно.
А тут нічого не можна що посадити.
Понятно. Отакий город у нас. Що весною роботи не початий край.
Я красота.
І яблуні скоро вже розцвітуть, вон які яблуні.
Вон, бачиш, ото я прищеплював знизу на яблуні.
Ага.
Вон, дивись скільки.
Ага, прищеп, зараз ще подивимося там, да. Скільки. Оце ожина.
Ось свіжі прищепи.
Отака ожина. Он прищепи які. Свіжі прищепи, вон де яблуньки скоро будуть цвісти.
Це теж колись прищеплював, ось бачиш вони? Отсюда вже виросли. От. Одна, вторая, третя.
Ага. Краса. Зараз подивимося. Тут ще які прищепи вон.
Он, на кожному дереві прищепи. Скільки.
Там наверху теж не.
І наверху ще он, в придачу.
Воно вже цвіте.
Там цвіте навіть. Така, це груша?
Да.
Це буде декілька видів груш, да?
Там 4 чи 5 сортів.
Он скільки багато цих бджіл гудуть над вишнями. Така краса. Релакс, це релакс гудіння.
Пчоли гудуть.
Да. Лайкаємо. Репост, підписка. Не забули. Біля бесідки. Такий він уже скоро буде цвісти теж. Гілочки розцвітають. Скоро розпуститься і буде в бесідці тінь. А тут ще отака гарна вишня цвіте.
Ось алича вже перецвіла, бачиш?
Ага, алича вже, да. А це ще вишня цвіте, да?
Да, це шпанка.
Шпанка вишня. Така гарна вишня.
Рання.
От вони тут квіточки такі великі. У шпанки.
А оце слива вон велика.
А та слива. Вона вже перецвіла.
Ні, слива ще не перецвіла.
А, не перецвіла слива?
Ось алича.
Алича перецвіла.
Вон, бачиш, я.
О, да.
Це сладкий виноград вкусний. Молдавський.
Як він називається? Дамські пальчики?
Ні.
О, такі тюльпани гарні. А це якась хоста чи що це?
Де?
Оце хоста?
Да.
Вон тюльпанчики, які гарні квіти. В травні цвітуть. Сьогодні у нас яке травня? Третє?
Да.
3 травня, отака краса. Хоста, піони. А це у нас лілії, да?
Ні, це колокольчик.
Колокольчики. Ну, ще виноград скоро тут зацвіте. Теж буде гарно. Тут такі різні теж квіти. Он калина. Теж скоро буде цвісти. Вона сама остання, по-моєму, калина, да, зацвітає?
Ну, ще прошлогодня
Он піони скоро розпустяться. Такі гарні дерева. Краса.
Кизил, це кизил.
А, кізіл он тут скоро буде. А тут що ти посіяв?
Гладіолус.
Гладіолуси? А, це такі гарні теж квіти. Ну, так.
Отак хочу показати, як садити полуницю, щоб вона краще зберігається, ягода потім чиста, коли збирається, коли поспіє. І бур'ян не так росте. Такі, радять вкривати соломою. От отак воно у нас росте. Між рядками цибулі. Отака плантація полуниці. Потім в кінці травня зазвичай з'являються ягоди. В Україні в кінці травня полуниця буде. Дякую за лайки, репости. Пишіть, як ви садите полуницю. Ваші способи посадки. Цікаво буде почитати. Отака невелика плантація ріпаку. Теж корисна рослина. Можна додати в салат. Отакі у неї листячки соковиті. От деякі додають листя салату. От, а можна додати, поки ще не цвіте, тільки набирає цвіт рослина. Можна її використовувати, додати цибулю, ріпак, щавель, кріп, огірок, якщо є, укроп, петрушка, сметана, сіль, і буде дуже корисний салат. І смачний, до речі, хто не пробував, можете спробувати. Отакий цікавий салатик ось такої рослини ріпак. Він скоро почне цвісти квіточками, але поки він набирає сок, поки ще не цвіте, отакий гарний вітамінна культура для салату. Теж можна використовувати. Дякую за підписку, лайки, коменти. Пишіть, чи ви пробували салат з ріпаку. І ще й додаю в салат одуванчик, кульбабу, кульбаба. От листя кульбаби теж можна додати в салат. І теж буде дуже теж смачно. Усім дякую, до зустрічі в нових відео. Пока-пока. Оце такі кущики лохини. Хто не знає, такі кущі лохини. Такі листочки в неї.
Квіточки. Скоро будуть плоди такі сині, схожі на чорницю, але більше в 2 рази, мабуть. І дуже корисні. От вони так ростуть в корі і в таких стовпчиках. Дуже гарна культура, не вимерзає. Така городня рослина. Корисна. Лохина називається. Пишіть, як вам подобається така рослина, така ягода, лохина. Буде цікаво послухати. Такий вигляд зверху на город. От цвітуть дерева, вишні, теплички, тюльпанчики, алича. Отака краса. Там персики цвітуть, вишні. Отакий город зверху. Отака краса. Привіт усім! А зараз ми посадимо таку весняну квіточку матіолу. Вона ароматна, як французькі парфуми. От на вечір відкривається аромат, вона дуже гарно пахне. От такі у неї насіння. От, викопаємо невеличку луночку, таку, може 5 см. От, польємо і починаємо сіяти. Не дуже часто, щоб не загущувати. Отак от. Отак от сіємо весь рядок. І потім присипаємо злегка чуть-чуть землею, щоб теж не забити її землею, бо вона не любить, якщо сильно її присипати землю. І дуже гарно проростає на сонці. Отак от ми злегка присипали. Пророщування дуже гарно у неї. І квітне майже усе літо. Такі аромати будуть у вас на вечір. Кажіть у коментах, хто ще садить собі таку квітку ароматну матіолу в себе в саду.
Дякую за лайки, репости, коменти. До зустрічі в нових відео.
Чужа людина йде, то й гавкає. Але косточку кинула одну, другу, третю, <laughs> то й він зайнявся ділом.
А що, не прив'язані, що він
Так вони їх і не кормлять, ото, щоб вони були злі і гавкали.
Ні.
Вони їх і не кормлять спеціально.
Та там, похоже, вони не дуже хазяїва гарні. Бо там такий бардак.
Голодні собаки, голодні.
Такий бардак, де й коти такі ходющі.
І дітей нікого.
Ну, ні, там.